Я нещодавно з одним дідушкою бесідував, то він казав, що останній раз отака засуха і такий урожай був в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Так, коли ком-, комбайни, да, не могли отак от косити, тому що жатки були дуже високі, вони не могли просто зерно взяти. Так воно було низько. Саранча. Саранча, да, от. Хто його знає, чи вона до нас долетить, чи не долетить. Я вон вчора на город вийшов, дивлюся, там такі, е, тріщини, що, ну, в деяких місцях можна і палець туди засунути. І от, е, така біда, можна сказати, така біда, ставки висихають, річка теж висихає, дождя нема, сонце паре. І часто в той же самий час доводиться чути ропот на Бога. А де Бог? А чому Бог, е, дождя нам не посилає? А чому от ця саранча? Чому Господь нас не захищає? Знаєте, полезно розмишляти на ці, на ці теми, дуже, дуже корисно, тому що якщо взяти так от по справедливості, ми ж всі говоримо за справедливість, правда ж? Ми ж по справедливості, за справедливості. Хорошо, ну зараз кажемо, Бог, де ти, чому ти дощ не посилаєш, чому засуха? Хорошо. А де були люди, коли був урожай хороший? От я тут п'ятнадцять років служу, і тут, і в Лошкарьовці, і в Шевченково, і в Павлополі. п'ятнадцять років я служу тут священником. І за ці п'ятнадцять років, звичайно, була і засуха, але й були й добрі врожаї. Як на полі у фермерів, так і вдома. От бувало, пам'ятаєте, кабачків, в якийсь год було, кабачків море було, не знали, куди їх дівати. А помідори, огурці, просто такий год був врожайний. Ви знаєте, за ці роки, в ті добрі роки, коли був хороший врожай, я не припоминаю, щоб ті самі фермера, чи ті самі люди прості, які зараз, ой Господі, чого Бог, де Бог? Чого ж вони не приходили ось сюди в храм і не служили благодарственні молитви, подячні молитви? Чому от не приходили, да, жнива закінчилися от жнивки, хороший врожай, прекрасно. Чому оці фермера не приїхали всі разом? І не сказали, батюшка, давайте ми послужимо подячний молебень. В цьому році, слава Богу, ми хоча б там чуть-чуть, <laughs> хоча б в ноль вийшли, там якийсь ще прибыль. Чому не приходили? Чому прості люди не приходили і не благодарили Бога, коли було все хорошо? Зараз кажуть, зараз війна, зараз нам не до Бога, війна закінчиться, тоді будемо до Бога. Ну був же ж період у нас, коли війни не було. Чому не приходили? Чому не дякували Богу за те благо, яке от у нас було? Та й зараз у нас є багато чого хорошого.
По війні радянській.
Чого не благодарили? Чого не приходили? А зараз ропщуть.
І от по справедливості, по справедливості, да, от для того, щоб нам щось понять, нам іноді нужно поплакати. Іноді нам нужно ощутити та, те, що наша невдячність – це ненормально. Так само, як от діти буває, да, от там постійно балуються, балуються, і батьки їх одергують, а дітям все одно нічого не понятно. Діти все одно, от ти прощаєш, прощаєш, а потім якийсь момент іноді батьки, хорошо, хочеш там поїхати покататися на велосипеді десь там, з горки спускатися, хорошо, попробуй спустись. Я тебе страхувати не буду. Упади, розбий коленки, розбий собі лоба. Може, хоч так ти поймеш, що треба трошечки бути, думати інакше, що не треба балуватися, що треба бути вдячними, що треба цінити те, що є. Адже коли ми здорові, коли у нас все хорошо і коли ми ситі, чи ми вспоминаємо про Бога, чи ми говоримо Богу: Господи, дякую Тобі за те, що в мене все більш-менш хорошо. Що, що, що більш-менш хорошо? Ні. Ну, ну, ну не дякуємо ми Богу. Ну я не пам'ятаю такого, щоб от люди приходили, чи дзвонили: батюшка, давайте послужимо подячний молитві. Є же ж така служба. І во время літургії там вставляється на прошення. Ну, є окрема служба, коли от люди окремо самі хочуть подякувати Богу за якісь окремі благодіяння, які в них трапилися в житті. Мені не дзвонять, не кажуть, не дзвонили. Батюшка, давайте поблагодаримо, давайте поблагодаримо. І от зараз, да, чому не приходять люди і не кажуть: батюшка, засуха, давайте помолимося, щоб дощ пішов.
Вийти на поле і помолитися за
Вийти в поле, да, всі миром, чого мене ніхто не просить? За рідким ісключенням, да, там є один фермер, який час від часу мене просить молитися разом. Ну, да, виїжджаємо та в поле, молимося. Да, ну що це один? Це крихотка, це капелька. Надо, щоб всі. Чому не просять? Саранча. Є же ж молебен, да, о том, що от є паразити, да, які от посівні уничтожають. Чого не просять священників, щоб давайте молитися, от, щоб проти цієї саранчі, щоб ця саранча нам нічого не зробила. У нас кожну літургію ми молимося, щоб війна закінчилась, щоб у нас тут був мир нарешті, щоб люди були живі. От ми сьогодні молилися, у нас особе прошення і за воїнів, і особе прошення взагалі за всю Україну, за всіх людей. І отут нас зібралося, скільки жменька зібралось нас, а всі інші, невже їм не треба миру? Невже в них не служать зараз їхні рідні, близькі військові? Невже у всіх все добре, все прекрасно, що всі сидять вдома і займаються своїми справами?
А можливо, просто вони не віруючі. Ну тоді дуже дивно, якщо ти не віруючий, що ж ти на Бога ропщиш? Що ж ти кажеш? А де Бог? А де ваш Бог? А чому Бог не вірну, війну не заканчує? Чого Бог там не накаже всяких етих? Чому Бог дощ не пошле? Ну, якщо ти не віруючий, які претензії до Бога? Ти ж не віруючий. А раз якщо в тебе є претензії до Бога, значить ти віруючий. Ну тоді подумай, чи ти перед цим Богом, на якого ти нарікаєш, чи ти по заповідям його живеш. Чи ти взагалі вдячний йому, от вранці утром ми прокидаємося, і ми бачимо постійну турботу про нас, Божу. Тому що ми утром проснулися, і ми бачимо гарантовано, що сонечко є на небі. Ми гарантовано дихаємо повітрям. В наших жилах гарантовано тече кров. Да, у нас є, як не крути, якась їжа, у нас, слава Богу, ще водичка є, яку можна пити. Ми за це Богу дякуємо? Чи нам здається, що це все наше? Що це ми самі, да, от самі себе створили, цей світ створили, водичку самі отак от із нічого створили. Сонечко, да, отам вкрутили в небо, щоб воно світило, як лампочку вкручують, отак сонечко вкрутили, да? Як так можна? От саме наша невдячність, вона і приводить до того, що гнів Божий іноді на нас сходить. От ми в Старому Заповіті це часто бачимо, коли, наприклад, ізраїльський народ відпадав від Бога, чи в ідолопоклонство, чи взагалі, да, от там мерзость і запустіння. І от тоді приходили пророки і починали обличати народ Божий, кажучи, що от ви відпали від Бога, і тому прийшли хананеї, і у вас отакі біди, покайтеся, обратіться до Бога з покаянням і вірою. І хананеї уйдуть, чи вавилоняне, чи філістимляне. І от там дійсно, коли люди каялися, да, от, негода уходила. А коли далі упорствували в своєму нечисті, от тоді і траплялося пленіння всякі різні. Але що, для нас це не є повчальним? Хіба ми, ну, не можемо собі хоча б домислити, що, а можливо, ми щось не то робимо? Можливо, ми якось не так живемо. От Бог Вседержитель, Він дав нам все. А ми як до нього відносимося? От ми тільки дай, дай, поможи, поможи. А якщо щось не так, а якщо щось у нас не вистачає, все, поганий Бог. Ви знаєте, іноді оці наші біди, які з нами трапляються, вони ж трапляються не тому, що Бог на нас розгнівався і з неба нам послав там гром і молнії. Та ні, ми самі іноді собі ці біди устраюємо. Самі своїм життям. Ми ж не народжуємося от, якби, з чистого листа. Все одно у нас є і спадковість, ми успадковуємо цей світ, який вже поломаний, він вже зламаний, люди його зламали. Нам кажуть, що в колодязях немає води, чого немає води? Чого от вона пропала? От раніше була, зараз пропала. Хтось там якийсь Мудрий чоловік сказав, от пропало тоді, коли почали в Жовтих Водах сверлити от эти вот шахти. Почали робити шахта, шахти в Кривому Розі, в Жовтих Водах, і вода тоді почала пропадати під землю. Чому? Тому що вона просто витікала. Почала витікати. Ми самі іноді ламаємо своє життя. Там на старість років коліни болять. А чого? Тому що в молодості дуже багато ходили, не берегли себе. Як от мені зараз розказують, я так іноді слухаю, думаю, ну нічого собі, оце люди раніше були. А що ми зараз? Зараз от тут до магазину там йдеш, ой, як же ж далеко до магазину йти, оце нещасний кілометр, ой-ой. А мені розказують, о, це батюшка, знаєте, оце кожен день на роботу ходили там за десять кілометрів. Оце десять кілометрів в одну сторону, десять кілометрів назад, і оце там, особливо почтальйони. І оце туди ходили, в Миколаївку ходили, там, от даже в Жовтневе, там районний центр був, це мені старенькі бабусі розказували. А потім, звісно же, звісно же, на старость років, на старость років будуть і не тільки ножки боліть, багато чого буде боліти, тому що не берегли себе, не берегли себе, і потім воно все вилазить. Не тому, що Бог так, а іноді ми не лікуємо свої хвороби, не справляємо те, що там десь надломане. Так, так само, як ото кажуть, грім з ясного неба. Не буває гріма з ясного неба. Там от, е, от десь там в хаті стінка почала відпадати потихонечку. Появилася спочатку маленька тріщина, думаєш, та ладно, що там. То на нас кожним роком все більше і більше і більше, а потім ночі так спиш, чуєш, гу-гу. Стінка впала. Ой, Господі, за що ж, чого ж? Чого ж? Ну ти ж там п'ятнадцять років наблюдав за цією тріщиною. Чого ж ти не зробив нічого, щоб ця тріщина ж, ну, своє не брала? А тепер, звісно ж, за голову хватаєшся. Ми не будемо роптати на Бога, будемо йому благодарити. Навіть за те мало, що в нас є. Хоча іноді люди кажуть, ой, я ж благодарю Бога, я ж вдома благодарю Бога. Хорошо, якого Бога благодариш? Ну як, а що, є ще якісь боги? Ну, знаєте, є. От Бог один істинний, да, він один істинний. А є іноді інші боги, які люди собі створюють в душі. І як це провірити? Та дуже просто. Спитать, да, а ви дякуєте якому Богу? Який Троїця, Отець, Син і Святий Дух? Ви дякуєте тому Богу, який став людиною, да, Ісус Христос? Ви дякуєте тому Богу, який обіцяє воскресіння мертвих і життя майбутнього віку? Знаєте, як в основному люди реагують, коли я так кажу? Здивовано, як Троїця. Перший раз таке чуємо. Життя майбутнього віку, та що ви розказуєте? Померли, в землю закопали, черв'яки з'їли, лопух виріс і все на цьому. Значить, у нас різні боги.
Значить, у нас різні боги. Ми віримо, християни, в істинного Бога, а ви, мабуть, в того, який вам удобний. Но знаєте, отой ідол, який іноді люди створюють собі в душі, це мертвий Бог. Він молитви не чує. Тому що це пустишка, карикатура. Чує наші молитви тільки живий Бог, істинний Бог, який в Троїці, який так возлюбив цей світ, так що сам став людиною, пішов за нас на хрест. Оце істинний Бог. От до цього істинного Бога треба звертатися з покаянням і вірою, з вдячністю, а потім щось просити. Оце є істинний. А коли ми впусту, да, ой, десь там щось воно є, десь там космічний якийсь разум, десь там якісь там сили небесні непонятні, ну це впусту. Не почують, там не туди, не до того звертаєтесь. Не туди. А от туди, де треба звертатися, до того, до кого треба звертатися, якраз і не звертаються. І ми це бачимо, і ми це знаємо. І тому, звісно ж, да, о чому ми дивуємося, коли і саранча прилітає, і засуха, і ще там всяка разна, всяка разна гидота приходить. Чого? А тому що ну, ми ж захотіли жити без Бога, от, от і маємо. І знаєте, тут от кажуть, можуть церковні люди сказати справедливо: Господи, а ми при чому? Ми ж, ми ж вроді би ж ісполняємо же заповіді, вроді би живемо по-християнськи, наш то чого, наш то зачем? Знаєте, церковні люди можуть так говорити Богу. Отак Богу можна говорити, якщо ти церковний, якщо ти причащаєшся, сповідуєшся, якщо в гріхах каєшся, якщо ти живеш по заповідях, намагаєшся жити, ти можеш Богу сказати: Господи, ось я, от, от, як пам'ятаєте, апостоли Ісусу Христу казали: Господи, ми от заради Тебе все залишили, що нам за це буде? І що Христос їх наругав? Ні, Він їх втішив, Він сказав, по сто крат більше отримаєте. І от коли ми кажемо: Господи, а чого ми, ми, чого ми, чого? Господь обов'язково відповість. Він втішить. Він дасть цю відповідь. Чи через якихось людей, чи через якусь от внутрішню якусь впевненість. І от як показує, да, дуже таке цікаве, що от іменно церковні люди, вони менше всього і ропщуть. Не церковні ропщуть на кожному кроці. Щось не так, Господи, я за що? Боже, а де ти? А от церковні люди, вони не ропщуть. Чому? Напевно, тому що відчувають Божу присутність поруч, хоча що в церковних, що в нецерковних, проблеми одинакові. Сонечко світить як на праведних, так і на грішних. Дощик іде як і на праведних капає, так і на грішних.
Як з хрещенням. Чого ви хочете дітей своїх хрестити? А щоб менше боліло і лучше спало. Я всіх тоді розубіждаю, ви знаєте, це заблуждення. От є діти хрещені, є діти не хрещені. Вони однаково хворіють і однаково погано сплять. Одинаково, абсолютно. Ще так дивляться на мене. А як так? Ну так, це трошки для другого. Отак само і тут, одинаково. Но, якщо ми з Богом, то ми це трошечки інакше переживаємо. Коли дитя саме йде по вулиці, і коли дитя йде з мамою. Хоча та ж сама вулиця, та сама дорога, той самий асфальт, те саме сонце, та сама пилюка, яку вітер піднімає. Але те дитя, яке йде з мамою, воно трішечки інакше себе відчуває. Хоча все однаково. І сонечко гріє, і вітер дує в лице, і дихати нема чим, але мама поруч. А саме дитя, да, воно боїться, плаче, біжить, е, от, знаходиться в самотності. І це погано. А коли ти не в самотності, коли ти з Богом, то тоді все переживеться. Все переживеться, бо ти не сам, ти з Богом. І от нам надважливо, в особливості в моменти наших неприємностей, цих випробувань, як загальних, так і особистих, нам бути з Богом, не дивлячись ні на що. Не дивлячись ні на що, тому що тільки в Богі наше спасіння. В Богі тільки наше спасіння, тому що от коли і закінчиться наше земне життя, воно рано чи пізно закінчиться, нас тільки Бог може врятувати. Тільки Бог може дарувати нам безсмертя, тільки Бог нам може дарувати Царство Небесне, тільки Бог може воскресити наші тіла, щоб потім вони не вмирали. Тому надіємося на Бога, а не ропщимо. Хоча іноді, якщо там щось таке, то можете Богу сказати: Господі, чого, як там? Ну це молитва вже буде, да, молитва така, що от як діти, да, мама, мені больно, чому мені больно, пожалій, пожалуйста. Так само і тут, Боже, мені боляче, Боже, мені от самотньо, непонятно, от там обстоятельства всякі різні. І Господь не залишить. А якщо там тільки ругатися, матюкатися і проклинати, і отак от, то, вибачте, нічого хорошого не буде. Абсолютно. Ми не перші люди, які живемо в цьому світі. І ми бачимо в історії, да, до чого приводило, коли люди масово відверталися від Бога. Що тоді було? Та нічого хорошого. Нічого хорошого. Тому тримаємося Бога, тільки в Богі наше спасіння. В Бога істинного, який відкриває себе в Євангелії, який став людиною, пішов за нас на хрест, щоб ми мали життя вічне. Оце є істинний живий Бог. Не абстрактний, який там десь в душі, а живий істинний Бог, який відкриває себе нам, щоб ми його пізнали і зраділи йому на віки вічні. Амінь.